Зараз я спробую розповісти, який поточний стан перевезень добрив залізницею в нас є. Я підготував презентацію і, як завжди, начну з загальних цифр, що таке Укрзалізниця, чим займається, скільки вантажів загалом вона везе. Перший лист моєї презентації – це обсяги щомісячні перевезення вантажів. На сьогодні Укрзалізниця – єдиний перевізник вантажів по залізній дорозі. Щомісячно ми перевозимо від п'ятнадцяти до шістнадцяти мільйонів тонн. Загалом, якщо казати про, е, сказати про значущість Укрзалізниці, то ми майже шістдесят п'ять відсотків усіх вантажів е, везеться в Україні залізничним транспортом. Я особисто є замдиректора департаменту комерційної роботи. Це якраз департамент, який займається вантажними перевезеннями. Для початку подивіться, які обсяги ми з вами везли до війни. Це було двадцять-двадцять сім мільйонів. Потім, на жаль, розпочалась агресія. Наші обсяги впали до восьми-дев'яти мільйонів тонн на місяць. Зараз ми знову е, збільшили їх і вже веземо п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів тонн вантажів на місяць. І це завдяки тому, що почала економіка, е, скажімо, оздоровлюватись, запрацювали підприємства і так далі. Тому, бачите, красна червоною лінією визначено, скільки ми на сьогодні веземо вантажів за один місяць. Тепер давайте подивимось саме перевезення залізницею міндобрив. Ви бачите на презентації також є графік щомісячні обсяги перевезення. І ми тут бачимо, що до війни ми везли від шістсот до мільйона тонн добрив на місяць. На жаль, коли розпочалась війна, то обсяги впали. І на сьогодні ми веземо приблизно двісті, там, двісті сорок тисяч тонн добрив на місяць. Бачите графік нижній, червона лінія, вона показує, скільки на сьогодні добрив ми веземо залізницею. Це сто дев'яносто, двісті сімнадцять, двісті сорок тисяч тонн на місяць. Ви бачите, що в три рази впав обсяг перевезення добрив залізничним транспортом. Якщо в двадцять першому році ми везли десять мільйонів сімсот сорок одна тисяча тонн на місяць, вибачте, на рік, то в двадцять другому році це вже три мільйона сто шістдесят сім тисяч тонн.
У двадцять третьому році це два мільйона шістсот дев'яносто три тисячі тонн. Ну, тобто в три рази у нас зменшився обсяг перевезення добрив залізничним транспортом. Перший квартал двадцять четвертого року поки що невеличке збільшення. За чотири місяці ми перевезли залізницею вісімсот сімдесят дев'ять тисяч сто тонн. Тобто за чотири місяці, округлюючи, вісімсот вісімдесят тисяч тонн ми перевезли. Тепер подивіться, справа такі стовби, там відображається, в яких сполученнях везеться, везуться добрива. Ми розуміємо, що на сьогодні у нас є внутрішні виробники добрив, вони основні відправники добрив, і є імпортери. Ось давайте подивимось по сполученням, скільки вантажів було перевезено залізницею, в якому сполученню. Якщо подивитись на двадцять перший рік, то майже п'ятдесят три і чотири десятих відсотка всіх добрив везлось у внутрішньому сполученні. Тобто це виробники внутрішні українські перевозили свої вантажі. До війни в внутрішньому сполученні ми перевозили два мільйона сімдесят вісім тисяч триста тонн на рік. Це показник двадцять першого року. В імпортному сполученні, це, бачите, таке фіолетово-нижній сегмент, ми перевозили в двадцять першому року вісімсот тридцять чотири тисячі сімсот тонн. Тобто це приблизно до тридцяти відсотків. Тобто в загальному обсязі перевезення, внутрішні перевезення були п'ятдесят три з, з копійками відсотки, а експортери, вірніше, вибачте, імпортери – це приблизно тридцять відсотків всіх перевезень. Отака частка була перевезень. Був також транзит і експорт. Тепер, що відбулося у двадцять другому році? У нас, в принципі, процентний відсоток не змінився дуже кардинально. В внутрішнє перевезення це п'ятдесят шість і шість десятих відсотка, імпорт двадцять шість і чотири десятих відсотка. Тобто імпорт дещо зменшився. Далі, приблизно в такому ж ракурсі у нас і двадцять третій рік, шістдесят сім і вісім десятих відсотка внутрішнє перевезення добрив і двадцять вісім і два десятих відсотки це перевезення в імпортному сполученні. Тобто ми бачимо, що у нас зросло в військовий час, зросли перевезення внутрішні до майже уже шістдесят вісім відсотків.
А імпортні перевезення також зросли на декілька відсотків завдяки тому, що у нас повністю відсутній транзитний, транзитне перевезення добрив. Раніше ми транзитом через Україну везли в інші страни, зараз в країни, зараз такого немає, тому два основні сполучення – це внутрішнє перевезення сімдесят відсотків всіх і до тридцяти відсотків це наш імпорт. Тепер давайте наступний слайд. Думаю, буде цікавий. Це помісячно, як ми перевозили вантажі у внутрішньому сполученні. Це те, що транспортувалось по Україні. Ви бачите по рокам, наскільки, е, наскільки зменшились обсяги перевезення щомісячні. Бачите, синім це двадцять перший рік і червоним це двадцять четвертий рік. Рівно в три рази впали обсяги перевезення добрив. Це внутрішнє сполучення. Тепер давайте подивимось імпортне. Та ж сама картина. Ми везли синя, це імпорт двадцять першого року. Бачите, інший колір, не знаю, як його назвати. <laughs> Це двадцять другий рік і червоний колір – це останні за перший квартал двадцять четвертого року. Бачите, що імпорт також значно відрізняється зараз, імпортні перевезення. Але бачите, що поступово уже імпорт у цьому двадцять четвертому році починає збільшуватись. Ми вже у лютому, березні і квітні веземо більше, ніж попередні два роки. Тобто ми більше везли, чим в двадцять третьому, двадцять четвертому році. Тобто я бачу, що імпорт добрив в Україну і, і, звісно, перевезення залізницею поступово починають також зростати. Тепер давайте подивимось, хто ці компанії, які везуть добрива залізницею. Е, ну, по виробникам, зрозуміло, це ПРАТ «Азот». Він у першому кварталі залізницею перевіз триста п'ятдесят дев'ять тисяч тонн, і його доля у, е, частка у перевезенні сорок один відсоток. На другому місці ПРАТ «Рівнеазот», е, частка п'ятнадцять відсотків, і це сто двадцять сім з половиною тисяч тонн. Е, щодо імпортерів. Ну, по імпортерам тут важливо, хто являється отримувачем е, цих вантажів. То бачите, що це Волиньзернопродукт, вони отримали сорок одна тисяча чотириста тонн. Далі ТОВ «Агросем», ну це і термінал, і, можливо, для своїх потреб, тридцять чотири тисячі сімсот тонн. Макош Мінерал тридцять дві тисячі п'ятсот тонн, М Д П чотирнадцять тисяч чотириста. Ну, ви бачите ці компанії. Тобто на цьому слайді ви бачите, хто основний відправник добрив у внутрішньому сполученню і хто імпортер добрив у е, імпортному сполученні. Я ці презентації направив організаторам цієї конференції, ви їх отримаєте, побачите цифри і зможете більш докладно їх проаналізувати. Тепер давайте подивимось, це специфічний, скажімо так, інформація. Залізниці. Оце ми веземо з вами вісімсот тисяч тонн, це я округлюю. Що це за вантажі? Справа ви бачите табличку, що це по номенклатурі добрива азотні. Це більше ніж вісімдесят два відсотки всі, всіх вантажів, що перевезли залізницею. Це сімсот п'ятнадцять тисяч ми перевезли за чотири місяці. Далі іде, йдуть добрива мінеральні, інші. Це їх частка шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Ми їх перевезли у двадцять четвертому році сто сорок дві тисячі вісімсот п'ятдесят тонн. Оце наші основні номенклатури для перевезення. Все інше, добрива калійні, аміак водний – це невеличкі обсяги, які для залізниці, ну, не являються такими дуже великими. Тепер, е, бачите, така діаграма, блинчик називаємо її. Тут розбито, в якому рухомому складі везеться, везуться добрива. Ви бачите, що це в основному йде напіввагон, але також використовуються цистерни, також використовуються вагони колії чотирнадцять тридцять п'ять, це колія європейська, розмір. І, бачите, мінераловози, ну і криті вагони. Це рухомий склад, який використовується для перевезення добрив на сьогодні. При цьому більша частина е, вагонів використовується саме приватних. Тобто сімдесят шість і три десятих вагони, які використовувались для перевезення, були приватними. Ну і тепер саме чого я сюди приїхав. Дякую вам, що дочекались мене. Моя основна мета участі в цьому заході – це запропонувати вам використовувати залізничний транспорт для перевезення добрив. При цьому, щоб задовольнити вашу потребу, Укрзалізниця зробила наступні кроки. Ну, по-перше, я хочу озвучити інформацію для імпортерів, для тих, хто завозить е, вантажі, мінбуд, е, вибачте, добрива в Україну, то хочу сказати, що для ваших потреб Укрзалізниця має е, дев'ятнадцять прикордонних переходів з сусідніми західними країнами, які, які з них п'ятнадцять займаються саме вантажними передачею вантажів.
Щас я вам, так, повернемо. А як його повернути? Воно назад не, не листає чи? Ще назад. Оп, ну, да, давайте. Це, тобто Укрзалізниця на сьогодні має інфраструктуру п'ятнадцять прикордонних переходів. Щодоби ми в змозі передавати туди в зворотньому напрямку три тисячі п'ятсот вагонів. Це за місяць шість і шість десятих мільйона тонн. На сьогодні наші стики прикордонні сухопутні задіяні лише на п'ятдесят відсотків. Тобто лише десь тисяча сімсот вагонів щодоби ми передаємо полякам, румунам, угорцям, словакам. Тому ми готові взяти вантажі, в тому числі і добрива, і завести їх до України. Для того, щоб е, ви перейшли на залізничний транспорт, Укрзалізниця утворила, е, утворила власного оператора у Польщі «Узкарго Поланд». Ось так вона називається. Яка мета цієї компанії? Ми завдяки «Узкарго Поланд» зможемо вам організувати перевезення, починаючи з порту Гданськ-Гдиня до любої станції внутрі України. Ми готові взяти на себе перевезення як по території Польщі, як і по території України. При цьому ми пропонуємо контейнерні потяги, хоча ви можете вести свої добра як у контейнерах, можемо вести спеціалізованим рухомим складом. І ми готові і в такому, і в такому випадку організувати вам перевезення. Я надав координати, координати нашої компанії «Узкарго Поланд». Якщо у вас є потреба перевезення з портів Польщі чи Румунії, чи інших якихось станцій у Польщі, у Румунії, Угорщини, ми готові за це взятися. І при цьому ми вам надамо комплексну послугу з перевезення, знайдемо рухомий склад, узгодимо з поляками графік руху і таким чином вам перевеземо. При цьому буде рухатись цей потяг за графіком, і ви зможете отримати свої добрива в Україні в визначений час. Тому я ще раз прошу скористатись послугам Укрзалізниці і нашою донькою «Узкарго Поланд». Вона зареєстрована у Варшаві в Польщі. Ви можете сплатити послуги за перевезення як в Євросоюзі, в Польщі на їх рахунок, так можете сплатити ці послуги і в Україні. Тобто «Узкарго Поланд», він візьме на себе організацію цього трафіку, узгодить рух, узгодить, якщо потрібно, знайде термінал, де можна перевантажити, пере, е, зробити якісь е, операції з вантажом. Ми готові це робити. Крім того, е, ми е, поміж цієї доньки польської «Узкарго Поланд» також створили, е, вірніше, маємо іще спеціалізовану філію у складі Укрзалізниці, називається Це Те Ес Ліски. Це спеціалізована компанія, філія, яка займається саме контейнерними перевезеннями. У ній, у неї є майданчики у Києві, Одесі, Дніпрі, ну там далі є, скажімо, низка майданчиків, де вони готові, по-перше, накопити необхідну кількість вантажу, надати вам як фітінгові платформи, так і власні контейнера для перевезення ваших добрив. Ми готові забрати з Гданська, Гдині, з Констанції, забрати добрива в контейнерах і перевезти до станції або до майданчиків лісок і навіть зробити останню милю, розвести, куди ви нам підскажете, привезти на ваші склади, наприклад. Тому ми маємо таку ланцюжок. Тобто у нас в Польщі є «Узкарго Поланд», у нас є спеціалізований контейнерний оператор Це Те Ес Ліски, який має власні фітінгові платформи, має власні майданчики, контейнери, і ми в комплексі надамо одну послугу вам. Далі, це е, перераховані, які майданчики має Це Те Ес Ліски. Бачите, це Київ, Одеса, Дніпро, Харків, Чоп, Скнилів. Є їх переробні спроможності по накопиченню і таке інше. Ви вивчите це після конференції. Далі, поміж того, що в нас є Це Те Ес Ліски, Укрзалізниця має тисячу двісті вантажних станцій. При на цих станціях у нас є майданчики, які можуть зберігати, обробляти, стафірувати вантажі. Ми із цієї кількості станцій виокремили окремого термінального оператора. Це приблизно п'ятдесят один майданчик, найбільш потенційно конкурентний. Тобто там, де є склади криті, відкриті, де є крани, де є необхідне устаткування. І це третя наша пропозиція – це використовувати інфраструктури нашого термінального оператора. Тут також ви бачите контакти цього оператора, ви бачите місце знаходження терміналів, які підпорядковані термінальному оператору. Тому, будь ласка, звертайтесь, ми надамо також і термінальні послуги з усіма видами, скажімо, вантажів і на потужностях термінального оператора. Тобто, якщо Ліски працює лише з контейнерами, то термінальний оператор працює з усіма видами вантажу. Це наша третя пропозиція або наша філія, яка якраз утворювалась для того, щоб допомогти вам організувати власну логістику. Також Укрзалізниця, розуміючи, що для вас важливо час перевезення вантажів, потрібен жорсткий графік руху цього вантажу, щоб ви розуміли, на яку годину, на яку дату ваш вантаж з Гданська доїде до там станції Ліски чи до станції, яку ви вкажете. Так ось, для цього ми створили окрему послугу, яка називається інтермодальний потяг. Що це? Про що це? Ну це, по-перше, якщо ви в змозі сформувати, наприклад, партію з тридцять-сорок контейнерів сорокафутових, ми готові це окремим потягом взяти і лише вас вести за жорстким графіком, як це їде, наприклад, там пасажирський потяг, де ви розумієте, які станції він буде проїжджати і коли, і на яку дату він прибуде. Тому е, це єдиний вид перевезення вантажів, який іде по графіку. Щоб ви розуміли, не зерно, не руда у нас не йде по жорсткому графіку. Лише інтермодальний потяг, ми гарантуємо його перевезення по жорсткому графіку. Все інше у нас їде по можливості, по готовності, хоча є термін доставки визначений. Чому так відбувається? Я трошки розповім, щоб ви розуміли, чого так відбувається. У нас загальна залізнична мережа, по якій у нас транспортуються пасажири і транспортуються вантажі. Так ось, пріоритет завжди віддається пасажиру. Пасажири їдуть по жорсткому графіку, по розкладу потягів, і потім, коли проїхав пасажирський потяг, залишається місце в нитці графіка для перевезення вантажів. І тоді, який на той період готовий для перевезення поїзд, береться і везеться або з рудою, або з зерном. Наперед ніхто не розуміє, який із потягів прослідує по цій дільниці.
Також треба розуміти різниця між транспортною системою в Європі і в Україні. В Європі там працюють станції, які здатні сформувати повносоставний потяг. Наприклад, тридцять, сорок, п'ятдесят вагонів. І вже сформований потяг, як єдина одиниця, рухається з точки А в точку Б. Тобто у нас, у них така, скажімо, система. У нас, навпаки, завдяки Радянському Союзу, у нас така, так би мовити, капілярна система, де у нас є велика кількість станцій маленьких, які в змозі вантажити п'ять, сім, десять вагонів. І ось оці маленькі станції відвантажують свої невеличкі партії, вони з'їжджаються до сортувальної станції, і далі з сортувальної станції вже їде повносоставний потяг. Тобто така система дає можливість зробити доступ до залізниці великої кількості населених пунктів, станцій і тому подібне. Тому в нас на сьогодні діючих тисяча двісті станцій. Але швидкість руху трошки менше, ніж в Європі, бо ми доїжджаємо до сортувальної станції, там цей потяг розбирається, дивляться напрямки, хто куди їде, знову по цим напрямкам формується повносоставний потяг п'ятдесят чотири вагони. Тому наша система, хтось каже, що вона неефективна, чи вона не дуже гарна, з іншого боку, вона е, дає такі переваги, бо велика кількість підприємств мають доступ до залізниці. В Європі, якщо ти не можеш завантажити і сформувати потяг тридцять, сорок чи п'ятдесят вагонів, з тобою ніхто розмовляти не буде. Ти викупаєш нитку, це потяг, заплатив за нею і їдеш п'ятдесят вагонів до точки Б. Тому з точки А в точку Б. Тому це різні системи транспортування з своїми, скажімо, перевагами і недоліками. Тому для того, щоб здолати оцю, скажімо, недолік, коли дуже повільний рух, ми запропонували цю послугу для саме контейнерних інтермодальних потягів, коли ви зможете їхати по жорсткому графіку. Причому ми цю послугу активно рекламуємо. Я особисто спілкуюсь з різними галузями, з різними підприємствами і пропоную цю послугу. Більш того, хочу вам сказати, що я особисто спілкувався на різних майданчиках з, там, з, міністр, з замміністром економіки, сільського господарства, Мінагро. І ситуація яка? Що ті проблеми з автотранспортом, які мають, ми маємо з Польщею, вони нікуди не зник-, не зникнуть. І вони будуть продовжуватись. Тому, е, якщо сьогодні у нас немає такої, е, скажімо, проблеми перевезти через кордон з Польщею, то це тимчасово. Повірте, що на сьогодні польські перевізники – це перевізник номер один в Є С, це їх бізнес. І польські автоперевізники не зацікавлені, щоб по їх мережі автомобільній, е, їхали українські машини і українські перевізники. Тому е, це блокування буде виникати завжди, і завжди у вас будуть проблеми, якщо ви транспортуєте вантажі автомобільним транспортом. Укрзалізниця і залізниця має перевагу, що ніколи не блокувалось залізничне сполучення. Це, скажімо, критична інфраструктура, тому по залізниці, навіть коли була повна блокада з боку польських перевізників і аграріїв, залізницею ми тисячу сімсот — дві тисячі вагонів щодоби передавали. І це не було. Тому я закликаю ще раз всіх, хто займається імпортом чи експортом вантажів із України в Україну, придивитись до залізниці, до залізничного транспорту. Для цього я надаю вам контакти Узкарго Поланд, надаю контакти наших операторів <clears throat> термінальних, ліски, це які контейнерами займаються. І ми готові вам надати послугу по перевезенню вашого вантажу. Можемо проімпортувати великі обсяги без затримки, якщо це контейнер, навіть контейнера навіть по графіку, і це дуже і дуже вигідно. Більш того, я вам ще один секрет розкажу. Я дивлюсь останній місяць, особливо в травні, я бачу велике зростання обсягів перевезення залізницею. Вантажі пішли з авто в Ж Д. Я сьогодні проводив нараду з аграріями, кажу, що відбулося. Кажуть, проста причина. Т Ц К почали, скажімо, контроль, мобілізаційні заходи. На К П П між містами стоять також і представники Т Ц К, і вони починають задавати питання водіям вантажівок, тому водії або кидають ключі, або уходять, або відмовляються їхати на між, міжміський там рейс. Тому вимушені підприємства поступово з авто переходити на залізницю.
Залізничний транспорт, вагон ніхто не зупиняє, не питає про бронь. Ми їдемо, ми критична інфраструктура, тому ще раз хочу закликати, закликати вас більше використовувати залізницю. Тобто і внутрішньому перевезенні зараз буде відчуватись дефіцит водіїв на авто, на авто, ну, вантажівки. Тому залізниця – це дуже гарна, скажімо, альтернатива перевезення автомобілями. Я розумію, що на сьогодні обсяги перевезення добрив залізницею малі, через те, що ви перевозите невеличкими партіями до господарств, які купують ці добрива. Але, будь ласка, подивіться, перегляньте свою модель логістичну. Можливо, ви організуєте декілька великих складів, і між складами ми готові організувати трафік. Завести це або з імпортних, в імпортному сполученні завести на ці склади потягами, а ви потім розвезете, наприклад, автотранспортом. Або ми зможемо від виробників звести на якісь такі центри розподільчі, а ви далі розвезете по своїм клієнтам. Тобто на сьогодні залізниця, <clears throat> вибачте, на сьогодні залізниця є гарною альтернативою автомобільним перевезень, і ми завжди будемо працювати, і у нас не буде проблем ні з Т Ц К, бо ми їздимо цілодобово і таких питань не виникає ні на кордоні, ні внутрі України. О, мабуть, все. Добре.